English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами зробимо відеоогляд теми My Town, шоста тема. Як завжди, усі відеоуроки будуть в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, ну, які з'являться в описі під цим відео. Якщо під час виходу цього відео їх ще не буде, то вони все одно з'являться протягом якогось часу. І так, Lesson 6A, page 49, Module 6, My Town, Моє місто. Color, match and say. Розфарбуй, поєднай і скажи. І так, Toy shop – магазин іграшок, так? Toy shop – магазин іграшок. Park – парк. School – школа. Pet shop – магазин, зоомагазинчик, магазинчик для домашніх улюбленців. Зоомагазинчик. Отже, ми поєднали, потім ви розфарбували, ну і треба сказати усно тепер. There is a toy shop. Магазин іграшок. There is – це зворот, який дозволяє нам показати, так, що є магазин іграшок, наприклад, в моєму районі або в моєму місті, містечку. There is a pet shop. There is a park. Є парк. There is a school. Є школа. Отже, кожну свою відповідь починайте зі зворота there is a. Так, в даному випадку. There is a park, there is a school, there is a toy shop, there is a pet shop. Окей. Вправа друга. Match and name. Поєднай і назви. І так, so cat toys. Окей, so це у нас можна a toy shop. Не зрозуміла, чому cat in a toy shop, якщо cat це ж, мабуть, pet shop більше. Окей. Toy shop, мабуть, це дівчинка з м'ячиком, так? Отже, this is a school. A school. I think toy shop – це дівчинка, а cat – це у нас pet shop. Тобто це неправильно поєднали, вони взяли. Ну і дітки катаються де? В парку. A park. Ну, вже ще раз. A pet shop, a park, a toy shop, school.
На цьому огляд уроку номер 1, ну, на даному випадку урок 6A, сторінка 49 завершено. Lesson 6B, page 50. І так, працюємо з вами на 50-й сторінці. Look and write the missing letters. Подивись і впиши пропущені літери. 1. Supermarket. Супермаркет. 2. Cinema. Cinema, кінотеатр. 3. Police station. Поліцейське відділення. Поліцейський відділок. Hospital. Лікарня. Pet shop. Зоомагазинчик. Toy shop. Магазин іграшок. Park. Парк. Ну і and school. Школа. Поставте відео на паузу, аби вписати пропущені букви до слів. А потім назвімо їх іще раз. Supermarket. Cinema. Police station. Hospital. Pet shop. Toy shop. Park. School. Переходьмо до другої вправи. Look, count and complete. Подивись, порахуй, доповни. І так, у нас є містечко, нам треба порахувати, скільки чого знаходиться, да, у нас в цьому містечку. І так, there are two cinemas. У містечку у нас два кінотеатра. Так, how many supermarkets? Скільки супермаркетів у нас у містечку? One, two. Ну, здається, two також супермаркетів, два. А це у нас що написано? Police, ага. Це police. А ось це, мабуть, це у нас що? Незрозуміло. Окей, so there are two supermarkets. У нас два супермаркета. Окей, there is a park, один парк у нас. Далі, there is one hospital, у нас один шпиталь, так. Далі, there is a... Так, одразу toy shops рахуємо. One, two, three, four. Аж чотири toy shops. There are four toy shops. Так, а pet shop один, да? There is a pet shop. Так, окей. Далі, що у нас ще є? A school. There is a school. Одна школа у нас є. І що у нас ще є? Ага.
Так, отже, cinemas порахували, супермаркети порахували, cinemas порахували, a hospital порахували, один шпиталь. Так, toy shops. One, two, three, four порахували. Угу. School написали. А, police. Police залишилось. There is a police station, так? Поліцейське відділення. Все. Police station. Police station. Good, well done. Отже, як ви бачите, зворот there is, there are допомагає нам описати малюнок. Якщо чогось ми бачимо в однині, да, щось ми бачимо в однині, ми говоримо there is. Або there's скорочено. Якщо ми чогось бачимо багато або в множині, ми говоримо there are. Good. Ідемо далі. На цьому огляд уроку 6B завершено. Окей, Lesson 6C. Вправа 1, 2, сторінка 51. І так, match and say. Поєднай, скажи. There is a park. There is a toy shop. There is a restaurant. Ресторанчик, так? There is a zoo. Зоопарк. There is a park. Ой, there is a playground. Це, мабуть, уже гральний майданчик, да? Playground. Окей, good. Поєднали і назвали. Гральний майданчик – це playground. Вправа друга. Color and ask. Розфарбуй малюнки, запитай і дай відповідь. І так, is there a playground? Чи є гральний майданчик у нас? Yes. Є. Is there a toy shop? Чи є магазин іграшок? No. І так далі. Is there a supermarket? Yes. Is there a police station? No. Is there a park? Yes. Is there a restaurant? No. Чи є ресторанчик? Немає. Is there a zoo? Yes. Зоопарк є. Is there a school? Yes. Школа є. Is there a pet shop? Yes. Pet shop також присутній у нас. Is there a hospital? Так, стоп. Pet shop не присутній у нас. І ще раз. Is there a pet shop? No. No. Немає у нас pet shop. Але у нас є hospital. Yes. Is there a hospital? Yes, there is. Лікарня є.
Отже, як ви зрозуміли, це вправа у нас більше усна. Ми її розібрали на сторінці 51. І так, шоста тема My Town, lesson Let's Play. Let's Play 6, Exercises 1, 2, page 52. Перша вправа. Where are they going? Куди вони йдуть? Trace and name the place. Наведи й назви місце. І так, they are going. Куди вони йдуть? A zoo, да, зоопарк. Далі хлопчик. Так, a toy shop. Дівчинка. A restaurant. Угу. These people. Cinema. До кінотеатру йдуть. This boy and girl. They are going to the park. Yes, вони йдуть до парку. Task 2. Let's solve the crossword puzzle. Розв'яжи кросворд. Сторінка 52, нагадую. І так, 1. Hospital. 2. This is a cinema. Кінотеатр. Cinema. Number 3. Supermarket. Number 4. This is a restaurant. Number 5. This is a zoo. Number 6. So this is a school. Number 7. This is a park. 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 Kids, поставте по відео на паузу, запишіть дані слова, я впевнена, що ви вже їх вивчили. На цьому огляд сторінки 52, урок Let's Play завершено. My Town, Project 6. І так, page 53. Guess and write, здогадайся, напиши. І так, що це за місце? 1. Restaurant. 2. Hospital.
Hospital, шпиталь. 3. School, школа. 4. Park. 5. Zoo. So this is a pet shop. Supermarket. And this is a toy shop. Toy shop. Магазин іграшок. Окей, поставте відео на паузу і запишіть назви цих об'єктів. Вправа друга. What places are there in your town or village? Які будівлі є в твоєму місті, селі? Намалюй і дай відповідь. Ну, це вже вам треба намалювати. Так, наприклад, школа, або той же ж якийсь toy shop, або vet shop, да, наприклад. Pet shop, вибачте, pet shop, зоомагазинчик, так? Намалювати, поставити питання. Наприклад, is there a supermarket? Чи є супермаркет, наприклад, yes. Is there a school? Yes. There is one school, наприклад, одна школа. Це вже залежить від вас, яке ж ви місто намалюєте. На цьому огляд 53-ї сторінки завершено. My Town Smart World 6. Color, match and name. Розфарбуй, поєднай і назви. Page 54, сторінка 54. І так, church – церква. Окей, далі. Garden – сад. Theater – театр. Museum – музей. Отже, church, garden, theater, museum. B. Write the words in ABC order. Випиши слова в алфавітному порядку. І так, church. Потім в алфавітному порядку у нас іде слово garden, сад. Потім після саду у нас іде museum. Після museum – theater. Read and circle. Прочитай і обведи the correct word. Правильне слово.
Kyiv is in Ukraine. Київ в Україні. It is on the Dnipro River. Він на річці Дніпро розташований. There are gardens and parks in Kyiv. У Києві є садочки і парки. The Cathedral of Saint Sophia is an old church. Собор Святої Софії – це стара церква. The Golden Gate has got a big door. Золоті ворота мають великі двері. There is an opera house in Kyiv. У Києві є будинок опери. Окей. На цьому огляд сторінки 54 Smart World 6 завершено. Коли треба, ставте відео на паузу. Наголошую на цьому. Smart Time 6, вправа 1-2 на сторінці 55. Match and say. Поєднай і скажи. Нам треба поєднати фрази з іконками. І так, go straight, іди прямо. Turn right, поверни праворуч. Don't turn left, не повертай ліворуч. Перекреслена стрілочка ліворуч. Don't turn right, не повертай праворуч. Turn left, поверни ліворуч. Stop, зупинись. That's all. Ось і уся вправа. Вправа друга. Follow the instructions. І так, іди за інструкціями. Where will you get? Де ти опинишся? Put a cross. Постав хрестик. І так, ми починаємо тут. Start, да? Go straight. Ідемо прямо. Turn right. Повернули ліворуч. Go straight. Йдемо прямо. Don't turn right. Не повертай праворуч. Тут нікуди повертати праворуч. Turn left. Ну так тут тільки ліворуч. Go straight. Stop. Ну, десь отут ми опинимося, я так думаю.
Draw the signs for the instructions. Намалюй позначки поруч з інструкціями. Біля кожної інструкції просто ось тут, да, змалюйте позначки і все. Наприклад, turn right. Ви малюєте знову ж таки кружечок, так, а в кружечку стрілочка праворуч. Просто. Далі go straight. Знову ви малюєте стрілочку прямо і так далі. Don't turn right. Не повертай праворуч. Малюєте стрілочку праворуч, яка є перекреслена. Ага. І так далі. Тобто перемалюйте, будь ласка, ось ці стрілочки сюди. Вони всі поєднані з правильною фразою вже. Ну, давайте я трошечки намалюю, тут намалюкаю, але ж ви розумієте, що я тут не красиво роблю, а ви зробите красиво у себе у зошиті. Окей, ну і останнє це буде стоп. Так і напишіть стоп всередині. Good. На цьому огляд 55-ї сторінки завершено. Але залиште відео на паузі, аби іще раз повторити. My Town Revision 6. І так, вправи 1, 1, 2, page 56. Match. Поєднай частини словосполучень. Окей, 1. Pet shop. 2. Parks and Gardens. A. Так, 3. Go, go, go straight. Іти прямо. Так, go straight. E. Turn right. Повернути праворуч. Don't turn left. Не повертати ліворуч. Ой, вибачте, я не те поєднала. Зараз. Go straight. Це ось воно. Police station. Поліцейський відділок. І. Поставте відео на паузу. Вправа друга. І так, match the word combinations of exercise 1 with the pictures. Добери до малюнків словосполучення з вправи 1 і підпиши їх. Окей. І так, toys у нас in a pet shop. Далі номер 1 показує нам команду go straight, іти прямо. Go straight. Далі у нас іде turn right, повернути праворуч. Ця команда показує don't Turn left. Не повертай ліворуч. Police station. Police station. Station. Ну і останнє це Parks and Gardens. Да? Parks and Gardens. Good. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку на сторінці 56, а це урок Revision 6, Revision повторення завершено. І так, наступний у нас урок Now I Can, зараз я можу. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант. Сторінка 57. Це таке як повторення всього матеріалу. І так, this is a cinema. Це кінотеатр. Вже обвели. Two. This is a playground. Це гральний майданчик. B. Turn left. Поверни ліворуч. C. There is a supermarket. Супермаркет один, тому is. 5. There are two toy shops. Are, тому що їх два. А ви знаєте, що з множиною, коли у нас два і більше предметів, ми вживаємо are. І останнє. Is there a museum in your town? Yes. Так, отже, яку адекватну відповідь ми дамо на питання, чи є музей у твоєму місті? Так, стоп чи there are. There are – це початок фрази для множини. Отже, yes. Адекватна відповідь тут буде yes. На цьому огляд 57-ї сторінки завершено. Ну і останнє, що нам залишається, це Phonics. Так, Phonics 6. Exercises 1, 2, 3, page 58. І так, color and say. Розфарбуй і скажи. Peach – персик. Sheep – овечка. Peach – sheep. Поставте відео на паузу, розфарбуйте і повторіть. Вправа друга. Write down the missing letter to get the words. Впиши пропущену літеру, щоб вийшли слова. Fish, shop, так. Угу. Sheep, short, sheep – овечка, shirt – сорочка. Peach, персик, chair – стілець. Все. Ну а потім trace and write, наведи ці слова і пропиши їх до кінця рядочка. Fish – риба, sheep – овечка, chimp and chair. Chair – стілець.
Good. На цьому огляд 58-ї сторінки урок Phonics 6 завершено, як і завершено огляд повністю теми My Town, шостої теми. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу за роботу, за пояснення. Ну і, звичайно, долучайтесь до наших, приходьте в наш телеграм-канал, долучайтесь до наших благодійних вебінарів, які проходять щосуботи, на даний момент зранку. Так, ну, можливо, ми на літні канікули зробимо такий лікбез, повторення всього вивченого, наприклад, за класами. Ось, поділимо вас ще на групи. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Чому він називається «Благодійні вебінари»? Тому що ми підтримуємо військових протягом ну, нашого навчального року, протягом нашого навчання, яке триватиме, можливо, ще і на літніх канікулах. На все добре. Goodbye, good luck, долучайтеся. Деталі всі в описі під цим відео і посилання на телеграм-канал English Webinars.